Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Захід Хмельниччини, сьоме березня. Вже прийшов до нас е, весняний місяць. Як би там не було, ми перезимували. Е, Було все, пере... пережили, війшли, весь- але, друзі, у нас декілька днів було дуже гарна погода, обльотувалися пчолки. О, <clears throat> тому ми е, почистили дніща, друзі. Е, по... Стикаємося, звісно, кожен раз, що то працюємо, стикаємося з якимось то, з то проблемами, звісно. От е, див- була в мене одна єдина, бачите, проблема, друзі, от восьмирамочний вулик ти маленький, а ще візьми в рукавицях, не можна було. От десятирамочники, бачите, тут великі ячейки, можна нормально. Тому прийшлося трошки попрацювати, звісно, щоб тому я брав отакі угольнички, брав на саморезики. Так, кругом, де восьмирамочники, кругом я брав такі, так, прикручував, тому що не можна було, друзі, ви знаєте, за зиму, <clears throat> там, по-перше, і краска ще була свіжа, і за зиму воно приполюсувало, не можна так намучився, не можна було відірвати. Але е, мав угольничок, мав шурупики, прикрутив, настільки було легше. Е, знаєте, друзі, що хочу сказати? <clears throat> Якось так цікаво, друзі. Стоїть тут рядок вуликів, чотири чи п'ять в рядку вуликів стоїть, у мене більше того по чотири, є де п'ять. І от е, три буде гарна зимівля, е, буває там тільки десять-п'ятнадцять бджолок, а то крошка. А буває, відкриваєш і ця юпочка, поки це дніще битком мертвої бджоли. Вроді би однаково обробляємо, вроді би однаково готовимо зиму, вроді би однаково все їх збираємо, вроді би затуляємо, все робимо однаково, але осип різна. Не знаю, друзі, в чому проблема. Є такі сім'ї, що дуже сильно осипалось, прямо, е, знаєте, завжди в мене літра, дві зі всім, а це почти більше піввідра було е, відходів, бо я ж кажу, десь сімей з п'ятнадцяти з моєї пасіки, друзі, що було. Прямо так дивлюся, що бджоли дуже мало в вулику. Прямо. Але таке, вони нарощать, е, наростять, мови нема, але прийдеться попрацювати. І дивлюся, люди по інтернетах, люди вже <clears throat> кормлять, той пакетики стільки поставив, той стільки пакетиків поставив. Друзі, не знаю, не ставлю. Піднімав, є вулики тяжкі, є чуть легше, але коли переглядав, накривав клійонку, тому що треба накрити клійонку для того, щоб матка, тому що вже, друзі, є розплід. Є. Ну, подивившися, ви знаєте, Переглянув, що мед є, зараз сім'ї під клійонкою. О, тому я вважаю, що вони з крайніх рамок ще достануть. Але обіцяю, за дві недільки спогодиться, тоді будемо перебирати, так що є рамки з меду, будемо шкрабати, будемо ставити. Ну, не вспіли, друзі, не дало нам, понімаєте, не дало. Так що, щоб, знаєте, тако спланувати, що цей рік без потерь, напевно, не буде. Буде, напевно, ще відход одна-дві сім'ї мусить бути, тому що, ну, не можна сто відсотків вийти так, що сто відсотків буде відход. Я замітив, що декілька сімей, напевно, хоча з осені вони були непогані, на декілька сімей може і відійти. Ну, казав друг мій, що десять відсотків з пасіки має відійти. Ну нічого, друзі, це є не проблема, ми нагонимо. Все будемо старатися. Звісно, старалися для цього, друзі, щоб цього не було, звісно, приклалися всі сили. Е, вже нижні льотки, друзі, я поскорочував, оставив тільки верхні, нижні поскорочував, поставив клійоночку. Клійоночка, звісно, не гарна, така вона не конденсійна, якась така. Ну, поки місці спішив я, друзі, тому що позвонили, мені сказали, що тільки на один день гарної погоди, а потім буде опять. І от сьогодні, друзі, ви знаєте, встаю мороз, сніг. Тому ставлю клейонку, яка буде, а потім з временем буду переглядати, куплю силіконки, поставлю. Така м'ягенька, хорошенька, грубенька. Ну, це вже, знаєте, я хочу вирізати її по розмірах чисто вулика, щоб ніде не висіло, чисто по краях. Ну, це треба погратися. А я спішив бистренько поставити, щоб накрити сім'ї, щоб, тому що, друзі, подивіться, навіть в слабачках, яких оцих, там одну сімейку подивіться, на двох рамках я бачив розплід вже на виході. На виході. Тому прийшлося трошки попрацювати, прийшлося трошки поспішити, тому що я ж кажу, вже я ставив, що було, тому що не дивився ні на що, аби тільки поставити, накрити, щоб, тому що вже якщо слабачки, які осипалися, є розплід на двох рамках. Ну, я думаю, звісно, це моє суб'єктивне таке мнення. Я думаю, що за що того, що видно ранній розплід, тому сильно бджоли осипались, так як цього року зимівля у нас була практично ніяка. Клуби були там, ну, від сили місяць були клуби, а то все время бджоли були в активному. Тому там, де не було, може, розплоду, чи це менше, де був розплод, більше осипалось. Ну нічого, друзі, це все практика, ми це все проходимо. Кожен стільки, стільки не живе, друзі, стільки приходиться вчитися. Але я ж кажу, було декілька днів, то почистив дніще. Ну, дуже самому, звісно, тяжко чистити. Навіть не знімав, друзі, тому що спішив, погода, два дні погоди було. Перший день чистив дніща, то в милі був, а ще трошки прихворів був.
О, знаєте, як після хвороби як, е, і робити, а ще трошки з носа капає, то після хвороби робити, але бистренько почистив дніща, на другий день е, взяв клійонку, різав, е, виставляв. Е, не гарно, ну нічого. Я думаю, друзі, ми со временем, я її со временем поміняю, все буде нормально. Е, Дивлюся, десь є такі в сім'ях, особливо, друзі, там, де сильна осип, то там і гарно попід'їдали, я вам скажу. Там і гарно попід'їдали. А в тих вуликах є, ви знаєте, друзі, такі є, е, от е, зараз буду казати, що опять за восьмирамочники. Е, Буду, хочу, да, хочу друзі сказати, восьмирамочники, це в мене їх є вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять штук в мене є восьмирамочники. В одній сім'ї чуть-чуть осип більше, як всіх. ос- А там отакого з десять-п'ятнадцять бджолок. А то все, цей, знаєте, вощинка, там мед десь такий закристалізований. І, друзі, підняти восьмирамочника було невозможно. Всі восьмирамочники забиті медом. Хоча мені завжди казали, що восьмирамочники це кормити, але я там не кормив, повно меду, сім'ї не- Одна тільки, бачу, так просіла нормально і нормальний осип. Зі шістнадцяти восьмирамочників одна. Хоча там матка не стара, це їй, ну це вона в мене цей рік, ну це їй два роки, це буде цей рік вже на осінь треба буде міняти. Ну, вона, ну хай не, не тому що я взяв, де це їй буде, буде їй два роки. Ось. Молода матка, саме другий рік, саме, саме працювати, <clears throat> ну в неї багато осипі. Не знаю, друзі, ще не дивився, як там з матками, є там всі матки, всі, тому що є люди, мали можливість подивитися, яка в нас було е, ось сьогодні, то дуже тихенько. Дай, щоб сонечко, я би працював. А рано встав, друзі, було два градуси морозу і прямо біло, бі- машина прийшла, машина така, вся, вся машина в снігу, вся машина біла. То було снігу, ну небагато така, але земля була припорошена, гарно припорошена. Отакі, друзі, у нас справа. Так що така у нас весна прийшла з таким, передають ще сильніше похолодання, до сильніших морозів передають, передають, що до снігів ще передають. Ну, ненадовго, вроді би тільки на дві неділі, там будемо бачити, правда, неправда. О, хотілося б, звісно, друзі, запихнути носа туди, хотілося б, звісно, попрацювати, хотілося б е, переглянути сімейки, так як є ще рамки з медом є. Ну, ви знаєте, де сім'ї їх було розплід, тако піднімаю, оце одну сімейку, я так подивився. Е, друзі, знаєте, я завжди на зиму цей раз оставив такі світло-коричневі рамочки, тако світло-коричневі, тако. А це дивлюся, видно, було цілу до зарання було багато розплоду, бо рамки чорні. Я ж не покидав чорних рамок темних. Десь вийшло три-чотири розплода, і вони потемніли, звісно. Тому повиїдали конкретно, конкретно повиїдали. Прямо осталось там по кутиках меду, але забра- благодаря тому, що не було морозу, сім'ї були розжаті, вони могли собі достати десь і по кутиках. Тому не знаю, хотілося б, звісно, похвалитися, що сто відсотків, але це невозможно, друзі, похвалитися, тому що буде відход бджоли, буде сто відсотків, буде відход бджоли, це як би там не хотілося, але одна-дві сімейки мусить відійти, звісно. Ну нічого, що ми таке, наше діло працювати. Знаєте, друзі, така не дуже радісна новина в нас, звісно. О, так як передають, що ще мед має впасти в ціні. Я не буду забігати, не буду нічого казати, це моє припущення. Ви знаєте, як мені сказали, друзі, що це має впасти в ціні мед, якось аж руки опускаються. Він же так ні по чому, друзі. Знаєте, а це вже вже, кажуть, що ще впаде в ціні, то знаєте, так руки ці опускаються. Працювати, ви знаєте, друзі, рамки не дешевшають, вулики не дешевшають, пакети не дешевшають, ну нічого не дешевшає, друзі. Жестя ося як була дорога, так і вона є дорога. О, як є, так і воно є. А мед хоче ще впасти в ціні, не знаю. Не знаю, друзі, я не буду казати сто відсотків, бо зараз будуть мене казати, що ти там кажеш. Но є слушок, що мед має подешевшати. Отакі, друзі, у нас справи. Так що, знаєте, друзі, я вам хочу сказати, тяжко нести, жалко кидати, тому що затрачено труда дуже багато, друзі, дуже багато труда. Скільки цих вуликів прийшлося, навіть цих брав торік ці восьмирамочники, беушні, вони всі такі були розтрепані, все треба було шурупами скручувати, підкрашувати, дніща ремонтувати, бо е, багато дніщ у мене є старого образця, гнилих, де досочки на циркулярці вирізав, е, переробляв дніща, форм... робив, щоб, ну, бо тому що не хватало в мене дніщів, а пасіка виросла. Ой, <laughs> тому я кажу, що трошки, звісно. Ні, друзі, я не сказав, що я кину цю роботу, це я не кину ні в якому разі, звісно. Але прискорбно, прискорбно, звісно. Таке, але таке пробігся, кажу, хоч через грип, через все, але пробігся, пере, цей, перебігся, зробив, дніща почистив, криші я е, підклав клійоночку, перейшов кругом. Отакі в нас, друзі, такі в нас, друзі, справи. Так що, знаєте, друзі, там на Фейсбуці дуже багато друзів, які з Ютуба, коли я, я казав, що заходьте на Фейсбук, там будемо через месендж, будемо переписуватися, будемо перезвонити. Знаєте, друзі, так якось цікаво, так трошки відійду від цієї, від цієї теми больної. Якось так цікаво, то чоловік дзвонить, що дай номер, пише, дай номер телефону, бо я йому даю, бо він мені дає, я перезвонюю. Якось так, знаєте, ніколи не бачив того чоловіка. Ну, пере, в групі на Ютубі, да, він мене бачить, я ж не бачив.
І коли от ти це набираєш, там дав йому номер, чи він до тебе, чи я до нього дзвоню. <laughs> Володя, привіт. Знаєте, друзі, так як, як свої рідні люди, як то казав, Володя, привіт. Я дивлюся тебе, трошки від тебе взяв. Ну, я не кажу, друзі, що від мене є що взяти, тому що є дійсно пасічники, від яких є що взяти. Ну так, друзі, працюю. Але знаєте, якось так приємно з людьми общаєшся. Буває таке по два часа, якось то розбалакалися, що вийшов ночі порати худобу на дворі вже ніч. Але нічого, балакаємо, все, все про що ми балакаємо, все про бджоли, друзі. О, тому я ж кажу, всі багато собі пи- пишуть, дзвонять, е, розкажи, будь ласка, ти перейшов на карніку, перейшов. Ми бачимо тебе, що ти був на лежаках, зараз ти на корпусних, що ти, в тебе зараз така система. І розкажи, будь ласка, так як, знаєте, якось то і в раю, приїхати там в сусіднє село, там магазин хліба купити там. Здибаю пасічника, який після мене почав працювати. Ну, він швидко догнав пасіку до п'ятдесяти сімей, так як в мене. І ми розговорилися, в нього система два трьохсотих, сто сорок п'ять. Ходить, тримається за спину. Я кажу, ну попробуй сто сорок п'яту систему. Ні, це не система, ти тіряєш на медові. Я кажу, чоловіче, ну чого ж я тіряю на медові? Ти ставиш два трьохсотих сто сорок п'ять, а я ставлю, у мене один, виходить, трьохсотий і чотири п'ять сто, сто сорок п'ять. Чому я тіряю? Я не тіряю. І навіть якщо чуть-чуть там я і може і не добираю, бо там м, фальона та система, не буду казати там, о, ну, мені хватає. Мені хватає і, і дуже легше працювати. Тому кожен, звісно, друзі, я не буду казати, я не буду казати, та система погана, чи там та система хороша. Кожен підбирає систему сам під себе і сам працює на тій системі. Я попробувала систему другої, не хочу, дуже багато друзів, е, даже дуже багато, що е, Володя, я м, там один чоловік до мене, він завжди дзвонить, ми общаємося, що в мене було два трьохсотих, дванадцятирамочні, тяжкі, але попробував ту систему, мені дуже сподобалось. Я дуже, знаєте, друзі, дуже довольний тим, що хо- кому хоч що-небудь моя система і мої оці е, балачки з вами, комусь вони хоч підходять хоч трошечки. Хоч трошечки допомагають, щоб люди трошки зробили для себе облегшення, щоб було трошки легше. Ем, Я теж дуже, друзі, коли працював, е, дуже не міг поняти цієї системи. Для мене було тяжко, як це воно має бути. Як, знаєте, є там такий на просторах дядь Міша, в мене друг. Колись я тільки починав, е, він дуже казав мені ще на лежаках, е, ще цей в мене пасіки великої не було, була тільки ця мала. І ми дуже з ним сиділи і, і Тоді дуже в мене відео не дивилися, тому ми собі так то тет-а-тет перекидалися відео. У мене були ящички ці, що це рої ловити. І я дуже показував, як це воно має бути. Так і знаєте, зараз споминаю, ну цікаво, друзі, споминаю, як я це все показую. Ну як це воно має бути, оцей вулик на цей вулик, ну як же ж воно має бути, все поставити, як воно має працювати, як воно що. Е, він дуже багато мене підказував, дуже багато мені підказував. Ну, я вирішив був попробувати. Тут я вже зв'язався, почав дивитися мене місними, вже з місними, і такі карніководи, які займаються цією системою. Я поїхав, побачив, мені показали. І так я війшов в русло, так що дякую всім друзям, які допомогли мені в своє время стати на ноги. Хоча це стояння, воно в даний момент дуже тяжке, але сьогодні у нас пчолки віддихають, друзі. Тишина, клійоночки стоять, тихенько. Шабо ще впадеш. О! О. Це такі, друзі, в нас справи. Так що нелегка наша робота пасічника, хоча порой кажуть, що ви там пасічники робите, це не корову тримати і не, не свині там чи ще щось. Але, знаєте, переживаєш за кожну сімейку, за кожну сімейку, дивишся за кожною сімейкою, от візьме, відійде одна-дві сім'ї, та й буде вже шкода, звісно. Будемо, звісно, восстанавлювати отводками, о, тому що прийдеться, тому що не схочеться, щоб вулики стояли пусті. Отакі, друзі, справи. Так що, тако думаю, знаєте, друзі, тако сижу і думаю, скільки приходиться нам, пасічникам, труда, скільки цих рамок треба накупляти, скільки це назбиватися треба, скільки це треба цих вощини наклеїти, скільки цієї проволоки насотатися треба, скільки цих, цих ремонтів вуликів, це все я тако порою думаю, ну, прямо ви знаєте, що це не, не, нелегка така робота, порою хочеться аж кинути. Думаєш, ну, ну вже надоїло це все одне однотонно, одне і те саме, просто цілий рік одне і те саме, одне і те саме. І весна приходить, опять те саме русло, опять те саме починаєш працювати, опять з того самого продовжуєш. Ну, але що ти зробиш? Ви знаєте, якщо щось, наприклад, вдома собі щось займаєшся на городі, там годово, там ти собі знаєш, роботу зробив, ти свободний тут. А тут а так, то рамки вже треба, то треба вощини, то треба вже того, то вже того. Вже думаєш, де вощини достати, тому що небагато. У мене ось пішло торік, я кажу, було три пачки у мене вощини, чотири. Чотири пачки вощини з весни, я з осені я придбав, а за літо пішло дванадцять. Представте, друзі, де треба було б набрати тієї вощини? Скільки я повисмикував з вуликів рамок поперетоплював, щоби скільки прийшлося, знаєте, прийдеш міняти вощину, а тобі ще тут дивляться, придивляються до тієї вощини, а скільки треба дров перепалити, а скільки треба всього, скільки треба награтися, скільки треба насідитися, скільки треба наперетоплюватися, щоб здати, взяти цю вощину. Ну да, я дивлюся, дуже в групі там викидають, що люди роблять е, свої матриці, роблять свою вощину. Ну, це, друзі, якщо нічого в тебе немає, наприклад, ти собі там тільки одна пасіка, а ти цим на цьому, то цей час. Ну, коли ти і городи, і коли худоба, і, і пасіка, це все, ти просто не, тут навіть немає часу, буває, вощини перетопити. Тому що все время бігаєш, все время треба, треба туди, то те, те, то те треба, то те треба, то. <clears throat> А воно все не вічне, його треба все ремонтувати, його все треба реставрувати. От е, цього року опять е, придбав, е, я ж кажу, вуликів, їх треба було цілу зиму, друзі, сім вуликів, я не знаю, друзі, і що ті люди роблять, коли беруть партіями. От у мене друзі кидають мені на Viber, показує, що зробив там купу вуликів. Я сім, вісім вуликів цілу зиму їм репетірував, то оббивав, а то накривав, а то цілу зиму, вісім вуликів. Це капець, це капець, друзі. О, тому таке, кожного казав по його здоров'ю, але нічого, друзі, нічого. Отакі в нас справи, друзі. Так що в нас ниньки холодно, холодно, мороз, сніг був, трошки вже розтав, звісно, бо вдень плюсова десь, може, один градус тепла, може нуль. Ну, ну, роз- ні, нуль ні, мабуть, плюс один. Тому що було нуль. А, отакі справи. Так що в вулики влізти не можна. Можна було влізти тоді, коли можна було, але тоді була друга робота, прийшлося, е, прийшлося, друзі, дніще чистити, прийшлося, тому що, ви знаєте, друзі, особливо там, де багато бджоли було, було таке, ви не повірите, друзі, такі були, стільки було бджоли, що аж льотки були забиті. Ну, мені кажуть, що це те просто, що було баба. Я, друзі, дзвоню, кажуть, що це те були крепкі сім'ї, то <clears throat> в тебе так заби дуже багато, ну то це ж не всіх, теж багато сім'ї ще є крепкі, що навіть і ну, п'ять, десять, п'ятнадцять бджолок більше немає. М. А то є прямо таке дніще, то все буває, є, було забите бджолою. Тому оприділити, в чому то причина, в чому то, я не знаю. М, Це таке, знаєте, ми нічого не можемо сказати, ми нічого не можемо зробити. Це вроді би обліталися і все. А чого? І знаєте, прийшлося срочно, по- чомусь срочно чистити, тому що, друзі, самі розумієте, бджола мертва, її там багато, і крошка падає з меду, і вощина, і воно прямо аж, о, водички. Хоче водички. Залітай, вулик, залітай. Що ж ти водичку п'єш, як хоче водичка, є водичка. Ага, замерзла водичка. Водичка замерзла. Так, де це моя водичка? Нема. Водичка, вода замерзла. Значить, не- друзі, у нас. О, дивіться, вода замерзла. Трошки вляю.
Замерзла, друзі, у нас вода, так що мороз є, бо о, дивіться. Замерзла вода, так що значить ноль є. І бачу на коробочках, е, вже і під вечір, вже можна сказати, але о, бачите, замерзло. То я ж хочу доказати, то прийшлося срочно чистити, тому що якщо воно буде загниватися, самі розуміємо, буде загниватися, буде це все паритися, воно, аж як поставиш клійонку, піде опар, то я думаю, воно буде гнити, і це є не, недобре для бджіл. Понятно? Понятно, що це є недобре, тому що воно це є, буде заражатися всякими болячками. О, такі справи. Так що чекаємо того тепла, друзі. Да, дуже багато показують люди, що вже в рубашках працюють, туди там тепліше. Ми трошки северніше, в нас трошки холодно, і ото з севера вітерець такий потягає, колючий, колючий, я ж кажу, що ледь вода замерзла. От. О, дивіться. Замерзла вода, все. Значить, я думав, що може є плюс. Ні, плюсу немає, бо вода замерзла. О, так що є ноль, це легенько. <clears throat> То в нас нині холодно. Влізти, працювати хотілося б, звісно, подивитися, перебрати рамки. Є дуже багато ще рамок з меду. Хотілося б е, десь повисмикувати, пошкрабати, поставити по рамочці з медом, хай би працювали. А якби вже піде нормальне, повноцінне тепло, є корма, би ставили якісь е, кормушки, ставили б якийсь би сиропчик, якийсь би щось би вже щось, ну поки. Да, друзі, да, да, ви зараз скажете, що зарані це все, ця процедура ще є. Да, друзі, я не спорю, зарані, звісно, ще все може бути, але знаєте, щоб можна було залізти, переглянути, щоб подивитися, дуже кусалися, друзі. Перегля... е, к- к- дніще чистив і ставив клейонку, друзі, то ви не повірите, прийшлося, прийшлося при, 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 прибрига- мені при, прибігати до тяжолої артилерії, тому що так кусалися, вони чули цей холод. Ну, вони вже ще зарані, звісно, зарані. Ще люди є, не лізуть, не заглядають, але знаєте, як було, е, була погода, от тримаю, а, руки замерзли. Знаєте. Але хотілося зробити, щоб воно вже було там чистенько, щоб вже воно не парилося, дніща попідсихають, клійоночки поставити, тому що є розплід, друзі. На двох рамках я знайшов слабенькі сім'ї, де було багато осипів, яка ослабла, був розплід. Тому мало ли, може, за розплоду осипалися, що е, гріли, може, і за те, що довго, е, може, <clears throat> зарання почали розплід, може, чи все бджола осипалась. Ну, варіантів дуже багато. Но розплід я вже бачив на виході, не то, що там молоденький чи розплід, тому срочно поставив клейонки, срочно прийшлося бігом, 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 не дивитися ні на що. У милі прийшлося срочно ставити клейонки, прийшлося срочно працювати, бо от, от зараз Ні, нема снігу. От зараз похолодало, той, е, але вулики трогав, вулики всі тяжкі. Десь які там, де я казав, що ос велика, то чуть ли, але там є, корма є. О, тому отакі, друзі, у нас справи, так що хвалитися поки нема чим, працювати не всунеш, не всунеш руки, не будеш працювати, не будеш дивитися, не будеш робити. О, тому чекаємо. Чекаємо. Або погоди, друзі, чекаємо, або негоди. Щось двох одне воно має бути. Буде. Ну, в общому, сім'ї так більш-менш нормально, я ж кажу. <clears throat> Бджолки хочуть гудуть, хочуть літати. А що ж ти будеш літати, як холодно? Залітай, залітай, не, не літай. Отакі, друзі, справи. Так що такі в нас е, такі в нас справи. Завтра відео вийде завтра, восьмого березня, тому я хочу привітати всіх наших дівчаток-пасічників, які мене також дивляться, з їхнім святом, щастя, здоров'я їм великого, щоб не опускали руки, працювали. І нам, мужикам, давали натхнення працювати, йти вперед, трудитися, не опуск... несмотря на що, не, не на що, не опускати руки, працювати. Так що цей сезон буде, друзі, я так думаю, дуже тяжкий. Буде дуже тяжкий, тому що зима така показала, бо якщо є інша зима, холодна, сніжна, то і то, знаєте, якась весна буває тепленька, а це така була зима, щоб ще хоч такого літа не було. Бо то буде капець. Якщо буде ще таке ляпане, ціле літо буде ляпаниця, то буде капець. Прийдеться ціле літо купляти цукор і ціле літо прийдеться кормити. Ну нічого. Отакі, друзі, у нас справи. Так що прийшов сьогодні на пасіку, подивився, довольний, що зробив ревізію. Пчолки під клійоночкою водичку собі п'ють. Вилітати за водичкою їм потребності нема, бо під клійоночкою водичка є. Тому хто когось є можливість, ставте клійонку. Хто ставить, хто не ставить, це <clears throat> чисто сугубо лічно кожного чоловіка. Я ніколи не ставив, у мене завжди було утеплення стояло, цей рік вирішив поставити. Ніколи я навесні не ставив клейоночки. Цей рік вирішив поставити клейоночку. Попробувати ще такий експеримент. Друзі підсказали, що це є добре, щоб пчолки не вилітали, не брали водичку, щоб вони мали свою. Отакі, друзі, у нас справи. Добре, друзі. Щастя, здоров'я, з наступаючим наших пасічних дівчаток з їхнім днем. Що будемо працювати, будемо чекати погоди. Все, всім пока, друзі, миру, головне нашу землю миру. Ну що, друзі, будьте здорові, всім до побачення.